Радий вітати вас, друзі! Гадаю, багато хто погодиться, що перше враження від гри може вирішити те, наскільки вона сподобається гравцям. Звісно, відеоігор дуже багато і майже у кожній з них є чудові початкові сцени. У цьому відео я зібрав ті, які, на мою думку, найкращі. Свої варіанти ви, звісно, можете писати у коментарях, і я з радістю з ними ознайомлюсь. Також не забувайте підтримувати відео вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це десять відеоігор з неймовірними початковими сценами. Багатьом відеоіграм взагалі не потрібен якийсь особливий вступ, і Doom дві тисячі шістнадцятого року без сумніву є однією з таких. У цій грі є сюжет, чудовий дизайн рівнів і багато-багато екшену, і що ще потрібно. Але все це в основному є механізмом, який дає гравцеві привід винищити орди демонів і влаштувати справжню криваву баню. Зазвичай у відеоіграх Doom зброя опиняється в руках гравця буквально відразу, і розправа над демонами та стрілянина ніколи не зупиняються. Це пояснюється тим, що основна ідея гри дуже проста і немає необхідності в довгому затягнутому навчанні. Вона вчить гравців стріляти в усе, що рухається, і робить це якомога ефективніше, перш ніж відправити їх у справжнє пекло. Початкова сцена у Doom завершується тим, що наш головний герой б'є по переговорному пристрою, з якого лунає голос доктора Семюеля Хейдена, вченого, який і є причиною вторгнення демонів. А потім на екрані з'являється назва гри під важку музику. І насправді у цьому і є вся насолода. Фанати Doom не хочуть вислуховувати трьохгодинні навчальні монотонні розповіді про те, як вбивати демонів. Вони знають, як це робиться. У цьому і полягає неперевершеність стартової сцени у Doom дві тисячі шістнадцять. Звісно, давайте згадаємо про Людину-павука. Є багато проєктів про цього супергероя, але зараз поговоримо про гру дві тисячі вісімнадцятого року. Вона починається у квартирі Пітера Паркера, і замість того, щоб знову розповідати всім знайому історію про зародження легенди, ми бачимо вже досвідченого Пітера, який намагається якось звести кінці з кінцями як молодий науковець і водночас бореться зі злочинністю у ролі супергероя. У початковій катсцені нам добре показують Пітера як двадцятирічного незграбного юнака, який тільки починає пізнавати реалії дорослого життя. Він бігає по своїй крихітній квартирі, збираючи своє спорядження, готуючи сніданок, і, як завжди, він нікуди не встигає. Одягнувши свій костюм, він бачить, що під двері йому підкидають лист, де потрібно сплатити оренду. Але трохи поміркувавши, він стрибає у вікно і пролітає між будинками, виконуючи акробатичні трюки. Вже через декілька секунд після початку гра дає керування гравцеві і дозволяє йому самому політати на павутині над вулицями Нью-Йорка. Гра від початку до кінця прекрасно показує гравцю Пітера Паркера та Людину-павука, а також дає змогу відчути трішки ностальгії навіть тим, хто ніколи не був фанатом цього супергероя.
Друзі, якщо ви, як і я, обожнюєте відеоігри, тоді хочу порекомендувати вам GAMEVERSE. Це унікальний український проєкт, у якому зібрані усі події зі світу комп'ютерних ігор, трейлери, анонси, новини і багато-багато іншого. Якщо вам цікаво дізнатись більше про свою улюблену гру, ви можете це зробити у розділі «Ігри», де зібрана уся актуальна інформація про них. Також, якщо у вас є бажання поділитись чимось з іншими користувачами, будь ласка, ви можете це зробити без проблем. Ще однією цікавинкою є чудова система профілів, де ви можете відстежувати ваш прогрес у відеоіграх, підключивши свої ігрові профілі з PlayStation, Xbox, Steam та джі о джі. І таким чином мати всі свої досягнення в одному місці і, звісно, слідкувати за прогресом ваших друзів, а також підвищувати рівень профілю, отримуючи досягнення. А за реєстрацію за посиланням у описі під відео ви отримаєте унікальне досягнення у свій профіль. Розробники постійно працюють над покращенням проєкту, тому у майбутньому буде реалізовано ще багато цікавого. Долучайся до української ігрової спільноти на GAMEVERSE. Посилання у описі під відео. Друга частина серії Uncharted від Naughty Dog розпочинається з вражаючої сцени, яка одразу захоплює гравців. У цій частині Дрейк прокидається у вагоні поїзда, стікаючи кров'ю, і одразу ж дізнається, що цей вагон висить над прірвою. Доброго ранку, як кажуть. Гравцю необхідно вибратись і дістатись до безпечного місця. Протягом усієї цієї сцени градус напруги не спадає ні на секунду, адже вагон потихеньку зісковзує зі скелі, а на пораненого Дрейка постійно летять якісь предмети. Загалом ця сцена триває близько чотирьох хвилин, але цього достатньо, щоб навіть у досвідчених гравців спітніли долоні. І саме цей момент задає увесь темп решти ігрового процесу. Друга частина Uncharted стала набагато кращою у порівнянні з першою грою і поставила серію цих відеоігор на той рівень, на якому вона перебуває і досі. Тому цей вступ має ще важливіше значення, адже він відображає переломний момент в історії всіма улюбленої франшизи. Prey дві тисячі сімнадцятого року використовує у своїй початковій сцені класичний підхід. Все не так, як здається насправді. І з самого початку перевертає уявлення гравців про те, що відбувається навколо. Спочатку гра створює таку атмосферу, від якої може початись параноя, і це є ключовим моментом у загальному враженні від гри. Вам спочатку здається, що персонаж Морган Ю просто якийсь керівник, що живе у шикарному пентхаусі і дістається до місця роботи на гелікоптері. Хоча насправді все це лише обман, а вся історія гри відбувається на космічній станції. Увесь цей початок нагадує кінострічку «День бабака» і одразу викликає у гравців відчуття занепокоєння. Зрештою, правда розкривається і гравцю показують справжню реальність, яка є у грі. Але це ставить питання, кому чи чому він може довіряти впродовж своєї подорожі. Початок гри – це майстерний приклад того, як потрібно робити стартові сцени у відеоіграх і в той же час створювати чудову основу для цікавого та захопливого ігрового світу. Незважаючи на критику, що гра не має жодної схожості зі своїм попередником дві тисячі шостого року, окрім назви, перезапуск дві тисячі сімнадцятого року заслуговує на увагу. І це не тільки через саму початкову сцену, загалом гра дуже крута. Не надто багато відеоігор починаються зі смерті головного героя, але саме це сталося в Mass Effect два. Друга частина популярної фантастичної ар пі джі від BioWare починається зі знищення корабля Нормандія разом з більшістю його екіпажу, включно з капітаном Шепардом. Після розмови між привидом та Мірандою, яка завершується словами про важливість капітана Шепарда для виживання усього людства, Нормандія потрапляє під обстріл з невідомого корабля. Гравці отримують керування у той момент, коли Шепард бігає по кораблю, намагаючись врятувати екіпаж. Але врешті-решт його викидає з корабля, і ми бачимо, як він летить у відкритому космосі і зрештою падає на планету. Гравці залишаються в шоці, коли на екрані з'являється назва гри і грає сумна музика. Але врешті-решт капітан повертається до життя завдяки привиду, що трохи зменшує враження, проте якщо казати про початкові сцени, які неймовірні, то це дійсно одна з найкращих. Яскравий вступ виконує свою основну місію, він акцентує увагу на небезпеці, яка стоїть перед людством, і готує гравців до майбутньої битви. God of War дві тисячі вісімнадцятого року познайомив фанатів вже зі старим і бородатим Кратосом та його сином Атреєм. Гра отримала схвальні відгуки від критиків і демонструє одні з найкращих візуальних ефектів в ігровому світі. Тому немає нічого дивного в тому, що у ній є неперевершена початкова сцена. Гра починається з того, що Кратос готує багаття для своєї померлої дружини, а потім бере Атрея на полювання, щоб перевірити його навички. Початкові моменти бездоганно показують непорозуміння між батьком і сином, хоча вони також дають змогу побачити більш добру сторону Кратоса, яку фанати не бачили раніше. Розвиток стосунків між ними є основною темою пригод, і початковий епізод чудово задає тон для їхнього подальшого розвитку. У характерному для серії стилі початкова сцена завершується жорстокою сутичкою, цього разу з незнайомцем, який з'являється біля дверей Кратоса. Битва триває усього кілька хвилин, і двоє чоловіків намагаються вибити один з одного душу, перш ніж Кратос долає його, хоча і ненадовго. Ця битва знайомить нас з головним антагоністом гри і показує, що вихід Кратоса на пенсію навряд чи буде таким спокійним, як він спочатку очікував. Давайте згадаємо про одну з моїх улюблених відеоігор, а саме BioShock. У ній, на мою думку, є одна з найкращих стартових сцен у відеоіграх. Після катастрофи літака гравець опиняється в океані, де серед палаючих уламків не видно нічого, окрім маяка. Діставшись до нього, гравець потрапляє в батисферу. Він занурюється в глибини океану, а з підводного апарату лунає голос. Він продовжує говорити, аж доки гравцям не відкривається прекрасний і водночас моторошний краєвид на підводне місто Рапчур. Цей момент, напевно, один з найкращих, які я бачив у відеоіграх. Але щойно гравець потрапить всередину підводного мегаполісу, він одразу познайомиться з не надто доброзичливими мешканцями. Не дуже тепла зустріч швидко дає зрозуміти, що це не таке вже й прекрасне місце, яке здається на перший погляд. Ця початкова сцена ідеально задає тон незабутній пригоді, яка на вас чекає. Кінець дев'яностих і початок двохтисячних років були переповнені шутерами про Другу світову війну. Однією з головних франшиз на той час була серія Medal of Honor від і ей, яка подарувала шанувальникам жанру реалістичну, принаймні на той час, висадку у Нормандії. Випущена менш ніж через чотири роки після фільму Стівена Спілберга «Врятувати рядового Райана», де жорстко показали ту саму висадку, Medal of Honor Frontline також дуже непогано впоралась з цим. Кулі свистіли над головою, коли ви пробивались на пляж, і вибухи лунали, коли бомби падали навколо. Під увесь цей акомпанемент вам потрібно було пробити через величезний піщаний пляж разом зі своїми товаришами, і весь час потрапляючи під вогонь кулеметів, які стояли на пагорбі. Хоча зараз це виглядає не дуже, ну пройшло багато років як ніяк, але на той час це був яскравий приклад відеогри, яка може показати епічну сцену на рівні з кінострічками. Оскільки і ей зараз володіє популярною серією Battlefield, мало ймовірно, що вони відродять ігри Medal of Honor, незважаючи на всі їхні попередні успіхи. Як і у іграх Doom, Halo Combat Evolved максимально швидко занурює гравця в екшен, хоча і не так швидко. Після короткого знайомства з майстром Чіфом та його штучним інтелектом Кортаною, вони вирушають на боротьбу з ворогами, які вторглись на їхній крейсер. Події набирають обертів, коли майстер Чіф повинен прокласти собі шлях крізь ворогів в пошуках останнього рятівного корабля. По дорозі гравець повинен битися пліч-опліч зі своїми товаришами, перш ніж покинути корабель і дістатись до станції Halo. Це дуже проста концепція, але вона добре знайомить гравця зі світом і допомагає йому відчути інтерес до гри. Хоча вступ був чудовим на той час, ця послідовність набула ще більшого значення після подій приквелу Halo Reach. У ній розповідається про події, що відбулись після першої гри серії, і особливо підкреслюється важливість Кортани з загарбниками з Ковенанту. Тому знання сюжету приквелу підвищує важливість цієї стартової сцени ще більше. Ще одна гра від Naughty Dog у цьому відео. У ній, на мою думку, дуже крута, можливо, і найкраща стартова сцена в історії відеоігор. Гравцю дуже швидко дають причини переживати за Джоела та його доньку Сару, оскільки гравці отримують керування над Сарою, коли вона шукає у будинку свого батька. Події дуже швидко набирають обертів, і герої тікають вулицями міста в пошуках порятунку від орд інфікованих, що вже захопили усе навкруги. Ця сцена досить швидко знайомить гравця зі світом гри та її персонажами, перш ніж він відчує на собі один з найжахливіших ударів за всю історію відеоігор – момент, коли Сару Застрелить озброєний військовий. Трагічна смерть доньки Джоела – це початок його розвитку від турботливого батька до недовірливого та недбалого опікуна, якого гравці бачать у грі після цих подій. Ця початкова сцена дуже зворушує і чудово налаштовує гравця на похмурий і важкий досвід, який чекає на нього попереду. The Last of Us залишається яскравим прикладом того, як ігри можуть скласти конкуренцію іншим медіа у створенні історії, і початок цієї гри є основним аргументом на користь цього. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато відео про ігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.